Анджеліна Джолі – одна із найяскравіших жінок світу. Її життя нагадує драматичний сценарій, сповнений злетів і падінь. В дитинстві розбита сім'я, вона покинута батьком і все життя намагається отримати його любов. Анджеліна Джолі – яскравий представник архетипу чотири. Життя сповнене крайнощів, але в її Д Н К вшите відчуття справедливості і чесності. У юності експерименти, саморуйнування, навіть самопошкодження, пошук сенсу – це був її шлях самопізнання. Все змінилося, коли на неї почало діяти число карми п'ять, енергія масштабу. Вона стала всесвітньо відомою акторкою, але й не тільки. Масштабувати почала і сім'ю. Вона мама шістьох дітей. І саме материнство, а не чоловіки, пробудили її реалізацію. Енергія її реалізації – число дев'ять, а це благородство, гуманізм і допомога. Такі люди приходять в цей світ для того, щоб служити цьому суспільству і підтримувати і допомагати іншим людям. Анджеліна Джолі – посол О О Н, а також організатор і учасниця багатьох благодійних проєктів. Вона привертає увагу світової спільноти до найважливіших подій і гучно говорить про те, що відбувається в Україні. Двічі відвідувала Україну для того, щоб показати, в яких реаліях живуть сьогодні українці. Кожного разу відвідує дітей і біженців, привертаючи увагу до їхніх потреб. Хто зна, можливо, її остання поїздка не просто підтримка, а й особиста місія. Можливо, вона намагається дати ще одній покинутій дитині шанс на повноцінну сім'ю. Унікальна якість Анджеліни Джолі в тому, що, не дивлячись на її зірковість і популярність, вона знаходить спільну мову з усіма, будь то водій, охоронець або суперзірка чи президент. І, до речі, ця якість притаманна всім людям архетипу чотири. Для неї не важливий соціальний статус чи становище людини. Чесність, глибина і щирість – от справжні цінності. А хочеш дізнатися, що закладено у твоїй даті народження, напиши слово «архетип» і отримай міні-розбір твоєї дати в подарунок.